Після суперечки Трампа Ді Венса з Володимиром Зеленським американський народ виявив свою солідарність з президентом України. Сьогодні тисячі американців та українців вийшли з плакатами на підтримку України. Так вони зустрічали Джей Ді Венса, віце-президента США, який їхав у відпустку до Вермонту.
Protesters met the Vance family outside of the resort.
Джей Ді Венса зустрічають уже і на курорті, і прямо в обличчя кажуть, що він є кремлівська лялька або російська блядь.
JD, how does it feel being Putin's puppet?
Ось такий відпочинок на лижах. Провідне видання The Economist повідомляє, що справжньою проблемою під час зустрічі був віце-президент Венс. Він залишився задоволений зривом переговорів, оскільки був добре підготовлений і професійно виконав свою роль та вказівку. Також у мережі набуває популярності відео 2022 року, де Венс заявляє, що йому байдуже, що станеться з Україною.
Country. And I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. I got to be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
На противагу американцям інші світові лідери показують підтримку і солідарність України, зокрема зустріч з прем'єром Великобританії Стармером, а також з королем Чарльзом III, підтримка від прем'єра Канади Джастіна Трюдо та понад 1 мільярд і 500 мільйонів доларів від Австралії.
$1.5 billion to help Ukraine defend itself. More than $1.3 billion of that is military support. We will continue to stand with Ukraine for as long as it takes.
Американський народ сьогодні оголошує флешмоб Володимиру Зеленському та Україні. Вони записують відео в підтримку нашої країни і хочуть, аби ми їх почули. Для цього ставте ваші вподобання та поширюйте це відео. А також розповім, хто з американських суперзірок підтримав Україну у перепалці з президентом США. До речі, 50% американців вважають Дональда Трампа винним у цій дискусії. 42% американців винять Джей Ді Венса, що саме він спровокував у цю публічну перепалку. І лише 4% американців винять Володимира Зеленського. Таке опитування провів телеканал CNN серед американців.
I want us to send our love and hope to our brothers and sisters in Ukraine.
Why don't you wear a suit? Suit?
Yeah, problems.
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such.
Видання CNN сьогодні стверджує, адміністрація Трампа спланувала суперечку з Зеленським, щоб дискредитувати президента України і усунути його як перешкоду на шляху до того, що буде далі. Видання посилається на джерела, пише, що саміт Трампа і Путіна, який завжди був на порядку денному, Тепер прискорюється. У свою чергу президент Володимир Зеленський виданню The Guardian стверджує, Україна категорично не визнає приєднання до РФ втрачених територій, навіть для того, щоб укласти мир. Ми погодимось на припинення вогню лише з надійними гарантіями безпеки. Володимир Зеленський підозріло ставиться до заяв американських політиків. Зокрема, полковник, республіканець Ліндсі Грем раніше заявляв про потужну підтримку нашій країні, а сьогодні дивіться, як защебетав.
Я хочу сказати вам і вашим людям, ви той союзник, якого я сподівався знайти все своє життя. Жоден американець не загинув, захищаючи Україну. І я дуже пишаюся тим, що маю вас як нашого союзника. І я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову мати справу із Зеленським. Я думаю, що більшість американців побачили людину, з якою вони не хотіли би вести справи. Те, як він вів себе на зустрічі, як він протистояв президенту, було просто перебором. Тож я думаю, що відносини між Україна та Америка важливі, але чи може Зеленський, чи можна укласти угоду зі Сполученими Штатами після того, що я бачив? Я не знаю.
Why don't you wear a suit?
Також у мережі йшла мова про те, що Трампу не сподобався костюм Зеленського, а репортером, який поставив Зеленському це запитання про костюм, був Брайан Глен. Він мага-активіст, представник вкрай правого кабельного супутникового телеканалу Real American Voice. Там була дезінформація про COVID-19, теорії змов, QAnon та інше. Він отримав в місці прес-пулі Білого дому після того, як його вигнали найбільше світове інформаційне агентство Associated Press. Пише, що Глен має близькі стосунки з ультраправою конгресменкою-трампісткою Марджорі Тейлор Грін, яка відома, зокрема, тим, що завжди голосувала проти законопроєктів про допомогу Україні. Журналісти вважають, що питання про костюм було домашньою заготовкою Білого дому, щоб зачепити Зеленського. В одному факті заміни Associated Press на такого ультраправого трампіста, як у дзеркалі, вся ця нова влада у Вашингтоні, весь Дональд Трамп.
Слава Ukraine!
А це вже підтримка України з премії «Оскар», найпрестижнішої американської кінопремії. Американська акторка, відома за ролями у фільмах «Убити Біла» та «Убити Біла 2» Деріл Ганна згадала Україну перед оголошенням переможця у номінації за найкращий монтаж на «Оскарі». Жінка сказала «Слава Україні!» і її підтримали у залі. Також ще один американський актор сьогодні прийшов у шортах на премію «Оскар». Адам Сендлер на «Оскарі» нагадав суперечку Трампа і Зеленського через костюм. Під час церемонії ведучий пожартував з Адама Сендлера через його неформальний одяг, на що актор відповів, що йому байдуже, що носити, адже він вважає себе хорошою людиною. Ведуча з Канади обрала сукню українського дизайнера, однак на церемонії помітили і росіян, зокрема Юру Борисова, російського актора. Його на «Оскарі 2025» підтримав актор Роберт Дауні-молодший. Він його похвалив, А цей росіянин підтримує політику Путіна, спробу анексії українських регіонів, включаючи Крим, та постійну агресію Росії проти України. Комедія «Анора» Шона Бейкера про історію кохання стриптизерки і сина російського олігарха отримала Оскар як найкращий фільм. Стрічку також нагородили за найкращий оригінальний сценарій, монтаж і головну жіночу роль. Фільм отримав аж 5 статуеток. Всього він був представлений у 6 номінаціях. Головні ролі у фільмі «Анора» зіграли російські актори Марк Ейдельштейн та Юра Борисов. Якби Юрчик переміг в номінації «Найкращий актор», то хто його знає, може й би прозвучало зі сцени «Слава Пу» і так далі. Прийдемо до кращого. Акторка Аліса Мілано з серіалу «Всі жінки-відьми» підтримала Україну. Вона опублікувала допис в Інстаграм. «Я благаю всіх небайдужих громадських діячів, мільярдерів, виборних чиновників, всіх лідерів і людей світу, які вірять в демократію, допоможіть нам подолати це божевілля. Боротьба проти цього режиму і проти фашизму залежить від усіх нас. Президент Зеленський представляє націю, громадяни якої пожертвували життям і пролили кров за свободу, якою вони дорожать. Він заслуговує на повагу, а не на приниження». Акторка Елізабет Бенкс з «Голодні ігри» також опублікувала в Інстаграм український прапор і написала, що підтримує Україну. Британська письменниця, авторка книг про Гаррі Поттера Джоан Ролінг також поширила у X дописи європейських лідерів, які виступили за українців. Актор Міша Колінс висловив слова підтримки Зеленському після суперечки з Трампом. Він написав: «Я бачив двох пихатих, зрадливих боягузів, які намагалися змусити відважного лідера цілувати їм руки. Так соромно за свою країну». Також актор Педро Паскаль, зірка популярних серіалів «Гра престолів», «Нарко» і «Останній з нас», висловив свою підтримку Україні. Він опублікував на підтримку України декілька сторіс в Інстаграм. У мужності є ім'я Україна, йдеться в одному з них. Актор Бен Стіллер теж опублікував український прапор у соцмережах. Окрім цього, репер Емінем виступив на концерті проти політики Дональда Трампа.
When I say you say Trump.
У Тіктоці та в Інстаграмі звичайні американці також записують відео в підтримку України.
Because the Ukrainian people remember what it is like to live under a dictator. Their parents and their grandparents have told them what it was like to live under a dictator, and they are fighting with everything in them to not go back to that.
And I'm so sorry that you were treated that way today.
As a Finnish person, I'm willing to do anything to help Zelensky and Ukraine. Take more money out of my paycheck. Thanks.
Дякую всім, хто підтримує Україну з кривавим агресором. Також у Нью-Йорку зараз ви бачите акцію в підтримку України. Тисячі українців та американців вийшли, аби показати солідарність з українським народом.